Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є пристосування тварин до водного та ґрунтового середовищ існування. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми думками у коментарях. Ваша підтримка дуже важлива для мене. А ми з вами сьогодні розпочнемо із пригадування поняття середовище існування. Пригадаємо, середовище існування – це сукупність умов, в яких мешкають організми, тобто частина природи, з якою вони безпосередньо взаємодіють. Середовище існування забезпечує організми всіма необхідними ресурсами, наприклад, їжею, водою, повітрям тощо. І тварини, вони опанували всі основні середовища існування на нашій планеті. Пригадаємо, що це наземно-повітряне, водне, ґрунтове та організмове середовище існування. Сьогодні ми з вами познайомимося з такими середовищами та їхніми представниками, їхніми адаптаціями, як водне середовище та ґрунтове. А на наступному уроці ми поговоримо з вами про тварин та їхні пристосування до умов життя в наземно-повітряному та організмовому середовищі існування. Розпочнемо саме з водного. Водна оболонка нашої планети, як ви пам'ятаєте, має назву гідросфера. Вона представлена світовим океаном, континентальними та підземними водами. Площа гідросфери становить приблизно сімдесят один відсоток загальної площі поверхні нашої Землі. Для водного середовища характерно висока густина, менший вміст кисню, ніж у наземно-повітряному, менше коливання температури, а на великих глибинах взагалі температура є сталою, десь від півтора до двох градусів Цельсія. І збільшенням глибини погіршується освітленість, тобто на глибині понад тисячу п'ятсот метрів світло взагалі не проникає і при цьому зростає тиск. Водойми різних типів вони відрізняються концентрацією солей, швидкістю течії тощо, тому мешканці водойм, які називаються гідробіонти, вони виробили пристосування до існування у водному середовищі і, зокрема, до існування у водойми певного типу. Середня глибина світового океану вона становить десь три тисячі сімсот шістдесят метрів, а максимальна понад одинадцять тисяч метрів. На поширення гідробіонтів впливає солоність води, і мешканці прісних водойм вони вимушені виводити надлишок води з організму. Яким чином? Ну, насамперед, за допомогою органів виділення. А солоних, навпаки, вони зберігають е, їх в тілі і е, завдяки непроникним для тіла покривам не може, да, воно виходити із організму. І лише деякі види можуть мешкати у широкому діапазоні солоності води, наприклад, рачки артемії.
Особливі пристосування мають тварини, які мешкають у припливно-відпливній зоні. Під час відпливу вони закопуються в пісок, ховаються у черепашках, будиночках або мігрують у відкрите море, як це роблять, наприклад, медузи. Мешканці прісних водойм із швидкою течією повинні або активно протистояти течії, або щільно прикріплюватися до різних підводних предметів. На екрані ми бачимо представників, які адаптувалися до цих умов. Пристосування до існування у товщі води тварин-гідробіонтів пов'язане із забезпеченням плавучості, тобто різноманітні вирости або оптична форма тіла якраз їм в цьому допомагає. Тварини, які мешкають на поверхні дна водойм або в його товщі, мають пристосування для пересування по дну водойм або прикріплення до нього. Часто вони здатні закопуватися у його товщу. Наприклад, ми бачимо з вами коралів, поліпів, які саме е, прикріплюються до е, е, дна водойм, та тим самим існують таким чином. Гідробіонти, які населяють водойми, що періодично пересихають, здатні на короткий період здатно збільшувати свою чисельність. Посушливий період переживають вони у неактивному стані, наприклад, в стадії яйця, або закопуються у дно. Наприклад, яйця рачків-щитнів можуть перебувати у висушеному стані аж до дванадцяти років та більше. Періодичні зміни інтенсивності дії різних факторів водного середовища зумовлюють міграції різних груп тварин-гідробіонтів, а іноді навіть масові міграції. Такі міграції, як горизонтальні та вертикальні, є пристосуваннями до пошуків найбільш придатних для існування зон водойм. Треба згадати ще про окрему групу, е, яка має назву амфібіонти. Вони відносно добре пристосовані до існування як у водному, так і наземно-повітряному середовищах. Ну, наприклад, у деяких стадія розвитку відбувалася у воді, а потім вони перейшли жити на, в наземно-повітряне середовище існування. Або, наприклад, от ми бачимо пінгвінів, вони дихають легенів, але полюють вони у водному просторі, наприклад. Тобто у цих тварин, у амфібіонтів життя пов'язано із водою так само, як і з наземно-повітряним середовищем, тобто або в якийсь період часу, або на постійній основі.
А тепер ми з вами перейдемо до представників, що заселяють саме ґрунтове середовище існування. Пригадаємо, що ґрунт – це є верхній родючий шар твердої оболонки нашої планети, утворений діяльністю організмів. Ґрунт становить е, собою систему порожнин, яка заповнена водою або повітрям. Вологість ґрунту завжди вища, ніж повітря, тому організмам там легше переживати період посухи. За допомогою вертикальних міграцій мешканці ґрунту знаходять сприятливі умови для існування. Наприклад, що це за умови? Це оптимальна температура, вологість, запаси поживних речовин тощо. І тварини, які постійно мешкають в ґрунті, називаються геобіонтами. Також цей термін ми з вами бачимо на екрані. Говоримо з вами про саме ґрунтових тварин і те, що вони виконують дуже важливу функцію для нашої планети, для всіх живих організмів – це ґрунтоутворення. Тобто вони беруть участь у розкладанні органічних сполук до неорганічних, які можуть споживатися рослинами. Вони збагачують ґрунт органічними сполуками, розпушують ґрунт, тобто по створених тваринами порожнинах до підземних частин рослин краще надходить кисень і поліпшується здатність ґрунтів утримувати воду. І також вони беруть участь у створенні родючого гумусового шару ґрунту. Е, окрім цього, треба пригадати, що у тварин, які заселяють ґрунтове середовище існування, є певні пристосування. Ну, наприклад, візьмемо навіть крота. Його кінцівки, вони перетворилися на такі, як лопатки, яким легше буде рити ходи, тому що він тим і займається, що постійно це робить. Або, наприклад, органи зору у крота там, або у сліпака, вони та є, але вони дуже погано розвинуті і при цьому закриті складкою шкіри для того, щоб в цей орган не потрапляв бруд, ґрунт тощо. Тому такі тварини мають певні пристосування до умов у виживання в таких, в такому середовищі існування. І давайте з вами підсумуємо. Отже, фізичні фактори середовища, температура, тиск води, вміст кисню, солоність водойм, вологість впливають на здатність тварин жити у водному та ґрунтовому середовищах. На цьому все. Дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці і продовжимо вивчати адаптації тварин у певних умовах середовища. На цьому все. Якщо у вас є питання, запитуйте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!